Мої вітання, шановні слухачі! Ви на хвилі улюбленого радіо. В студії о цій порі для вас працює Ірина Лучинець. Ми продовжуємо серію подкастів «Підприємницька сага. Історії успіху, які працюють». Цей спецпроєкт редакції виходить за підтримки Євросоюзу та сприяння Української асоціації медіабізнесу. Нашою гостею сьогодні є Елеонора Остаф'єва, одна із засновниць виробництва корисних солодощів. Доброго дня, пані Елеоноро.
Доброго дня.
Розкажіть нам, як все починалося, коли до вас вперше прийшла ідея створення власного бізнесу?
Ну, починалося з ідеї доньки. Ну, наша донька колись відмовилась від споживання цукру взагалі. Але вона дуже любить солодке. І їй хотілося щось солодке, але то, що не вміщає в себе цукор, або якісь цукрозамінники такі синтетичні, бо їй той смак так само не подобався. І вона прийшла і каже, давайте придумайте мені що-небудь, якісь горішки з якимись фруктами. Ну і так почалося. Ми спочатку щось таке придумували, ну, щоб не однакове, щось то з того, то з того. А тоді їй подругам сподобалося, а тоді вони кажуть, а що б ти то не продавала, бо тоді це ще був, може, 16-й рік, 17-й, то не було розвинутим таким. Ще не було, коли всі там про здорове харчування так вголос говорили. Ну, і ми почали тут пробувати робити потихеньку ті цукерки, а тоді зрозуміли, що то і дуже цікава справа, і корисна. І то може стати так бізнесом. І в нас такий, знаєте, склався такий сімейний, крафтовий, як то кажуть, бізнес, така цукерня. <clears throat> Ну, ми виробляли не тільки цукерки, ми виробляли різні солодощі, реально без додавання цукру, без барвників, без ароматизаторів, без всяких домішок, які там чи підсилюють смак, чи ще щось, якісь властивості дають. Тому, ну, почали виробляти всякі солодощі чисто з натуральних інгредієнтів. Ну і тоді вже з часом у нас з'явилася маленька така кав'ярня в Харкові. Ну, і так і працювали до початку повномасштабного вторгнення.
Що змінилося з початком війни?
Ну, ми в перші дні війни всією сім'єю виїхали з Харкова. Тому що, ну, то були свої причини. Ну, по-перше, донька була вагітна.
внучка, свекров моя літня дуже людина, яка вже одну війну пережила. І було прийнято рішення не чекати, ми не знали, чим то може то. І ми виїжджали, правда, ми думали, що то на якийсь час невеликий, ми так чисто на пару днів. Ну, і отак от вийшло, що ми приїхали сюди всією сім'єю. І так
Чому саме Сколе обрали?
нам запропонувала моя подруга оселитись. Ми не в самому Сколі, ми живемо в Тухлі, в будинку моєї подруги, яка нас запросила і запропонувала житло. І живемо ми вже 2 роки безкоштовно. Ну, тобто, то так склалося.
А на якій фінансовій основі ви стартували, коли розпочинали свою діяльність?
В Харкові ще? Та ви знаєте, так, я б не сказала, що прям така основа була. На власні кошти я працювала, крім того, що бізнес, я працювала, там чоловік працював, і ми то так починалося з власних коштів. Ми ніякі кредити не брали, займи ніякі не брали, нікуди. Так воно йшло поступово.
А тут як це продовжилася ця справа? Продовжилася?
А тут ми коли приїхали, ми з першого дня почали шукати, що ми можемо зробити, чим допомогти нашим захисникам. І десь, ну, я пішла плести сітки там в школі, але щось мені, ну, я розуміла, що якісь ті сітки не дуже правильні, <laughs> тому що там було червоне, синє, якісь ті обрізи тканини, ну, якась сітка незахисна явно. І я стала в інтернеті шукати щось поблизу, щось може бути. Я не знаю, я випадково натрапила на публікацію Гончаренка центру, що вони в Сколі розпочинають виробляти енергетичні батончики. Я почала шукати, де то Сколе, і то 15 кілометрів від нас я на силу ранку дочекалась, і ми з чоловіком поїхали. Поїхали, шукали тут все, знайшли. То на самому було в Бескіді, а не в Гончаренко центрі. І дівчата якраз тільки починали. Ми прийшли і сказали, що ми маємо досвід виробництва таких солодощів, ну, корисних. Ми знаємо про користь кожного вже елемента, ми то все вивчили, кожного сухофрукта, кожного горіха. І можна зробити таке. І так от з дівчатами, з Олею Шевчук з Києва, вона то все започаткувала. Ну, ми буквально десь перший тиждень до них і приєдналися. І так ми почали робити ті батончики енергетичні. І <clears throat> спочатку все, що в нас залишилось від виробництва в Харкові, сухофрукти, горіхи, ми все перевезли сюди. Все то використали в ці батончики. І ми 1,5 року ми не думали ні про який бізнес. Я навіть, ну, ні. Знаєте, як то кажуть, ми зараз думали, коли ми повернемося в Харків. І ми просто поставили життя на паузу.
Все життя то було батончики, ввечері додому. Ну, так якось було. А тоді ми познайомились з місцевим підприємством, волонтером Олегом Лабою, який розпитав мене, що, як, чого, як ви приїхали, ну, так, як ви зараз питаєте. І коли я сказала, що ми виробляли корисні солодощі, він запропонував, каже, давайте спробуємо тут. Я кажу, ну, ви розумієте, що то треба виробництво, якась база виробнича, то багато чого треба. Ну, то, що закупити там, ясно, що складники, але ж то база. Він каже, у мене є, давайте ми будемо пробувати. Так от ми почали пробувати. Скажімо так, тепер такий не сімейний бізнес, і ще, може, і не бізнес, але ми вже то пробуємо. І щоб започаткувати, то на Сколівщині таке крафтове виробництво.
Розкажіть нам про своє виробництво, як саме виготовляються ці солодощі? В чому їх особливість?
Їх особливість в тому, що там немає ніяких секретних інгредієнтів. Там є сухофрукти, які і наші, є якісь екзотичні. Ми то все, ну, довго ми вишукували, що воно може бути, як воно. Тоді ми всі рецепти ми розробляли виключно самі, ніяких не з інтернету, ні. Ми брали, пробували, як воно гармонує, який горіх з яким сухофруктом, чи окремо просто фруктові якісь цукерки, є окремо горіхові. Тоді нам захотілося вже більш складне, не просто щось там намішати, знаєте, вже які двошарові, трьохшарові робити з різних тих. Ну, а тоді вже розуміємо, що цукерка, ну, для мене цукерка – то цукерка з шоколадом. Але коли ми почали дивитися, який би шоколад прийняти, ми зрозуміли, що нема шоколада готового, який би був без цукру. Ми обшукали все. Немає. Навіть той бельгійський, смачний, класний, але він з цукром і з всім супутнім. І тоді я вирішила пробувати робити шоколад. Ну, ми шукали рецепти в інтернеті, але там таке: візьміть, розтопіть плитку або намішайте какао з маслом і з згущеним молоком, ну щось таке. І тоді, ну, то я розумію основний склад шоколаду, що має бути какао-масло і какао-боби. Ну, і от почала експериментувати. Прийшли до такого рецепту, в якому виключно какао-масло, какао-боби, в якості солодкого елементу то є натуральний мед. Мед ми брали стільки з пасіки знайомих, де ми точно знали, що там не підгодовують цукром. Ну, у нас така умова була. До речі, ми мед ще з Харкова привезли. Ще 20 літрів меду <laughs> у нас є з Харкова для цукерок. Ну, інші ми вже використали батончики, але ще от є той мед, який я точно знаю, що він нормальний. І думаю, що ми на ньому протримаємо, так як його мало використовуємо, то ми протримуємося до майбутнього сезону, а там буде свіжий.
Чи були сумніви, внутрішні страхи, що не вийде, не вдасться?
Тут? Вже тут чи ще?
Так.
Та звісно, що були. Я ж вам кажу, ми так, я сказала, життя стоїть на паузі. Але тоді подумала, ну, пауза, пауза, і життя минає. А тут, ну, звісно, що були. Харків то є Харків, <laughs> як би то не було, а Сколе то Сколе. То маленьке місто. І зараз не той період, щоб тут було багато туристів, ви розумієте? Ну, але ж це продукт, скажімо так, він не дешевої ніші. Тому що натуральний шоколад, ну, якщо ви купуєте шоколадку, то що все ж дешевше 60 гривень, то не є шоколад. Зараз навіть в шоколаді замість какао-масла додають якийсь такий емульгатор. Ну, от багато хто каже, що як береш розтопити шоколадку, одна розтоплюється і нічого, так можна поливку зробити. А інша така стає дивна якась, як створожується. Ну, тому що там нема какао-масла. А якщо то продукт натуральний, він коштує гроші. Тому, ну, звісно, є сумніви, і були сумніви, і зараз ще трохи, але зараз вже трошки так ми після того, як ми прийняли участь в гастротурі і презентували наші цукерки, і послухали відгуки тут людей, у нас їх вже є запит на закупку наших цукерок, то вже ми розуміємо, що все ж таки то така справа, яка затребувана людям. Бо люди вже багато хто замислюється і про здоров'я. Все ж таки розуміло, що все одно ти прям ідеально не будеш харчуватись там чи ще щось. Але якщо ти можеш отримати собі до задоволення від маленької цукерки, то це краще. І ти, коли їш ту цукерку і насолоджуєшся смаком, ти ще й розумієш, що ти не робиш поганого для свого здоров'я. І це людей якось важливо для людей, воно декого стимулює, що дійсно можна купити там дві цукерки, чим якусь велику там печеньку чи якесь тістечко з маргарином і борошном, і не зрозуміло з чим.
Це дуже важливо.
Ну, це вибір кожного для себе.
А як цю ідею сприйняла ваша сім'я, чоловік?
Чоловік з радістю, бо він у нас основний, <laughs> скажімо так, шеф-кондитер. Більшість рецептів то його, він більше на це, і він все це робить своїми руками, основну роботу, все це його. Я завжди так була поміч, <laughs> бо я в Харкові, він на тому вже зосередився, а я ще мала свою основну роботу. Йому допомагала на виробництві вже після роботи. Ну, теж десь щось я там вигадувала якісь цукерки. У нас було порядка 40 видів цукерок. В Харкові ми робили різних Ми робили горіхові пасти, ми шоколад робили, граноли без цукру. Тобто у нас така лінійка була досить широка вже продукції. А тут ми поки що цукерки дуже так обмежена поки асортимент, тому що тільки пробуємо. Звісно, що ми шукаємо, що є на ринку взагалі тих сухофруктів, якісь горіхи. Є такі горіхи, як людям кажеш, що вони кажуть, ми такої не чули. Ну, але ми, до речі, у нас тут є цукерка, вона була в топі в Харкові, називається Конго. Бо вона там, то, що вона така дуже цікава, двошарова, така, типу з солоною карамеллю, можна так сказати, і фісташкою, але ще зверху, ну, так, в дизайні в неї є посипка з чорного амаранту. Я от хто не то, і вчора люди питали, а що таке чорний амарант, де ви взяли? А ми колись у Відні побачили, були з донькою у Відні і побачили той чорний амарант, і взяли на пробу. То дуже таке, більше ми ніде не можемо, не в інтернеті знайти, тому ще раз їздили, там закупили свого часу, і поки що в нас є. Тобто все, що ми бачимо, ми все пробуємо використовувати, як воно, що буде, як воно буде. То.
А як ви рекламуєте свої солодощі, як поширюєте інформацію про них?
Зараз, ну, раніше у нас була сторінка в Інстаграм, нас багато знали по Україні, ми їх свої солодощі не тільки в Харкові продавали, ми їх продавали і через нову пошту розсилали по Україні. Нас купували і за кордон, до речі. У нас була одна замовниця, яка їздила коли до своєї подруги в Англію, вона весь час брала цукерки, вона каже, там не можна нічим здивувати, крім ваших цукерок, бо інше все в них є. Тому, а тепер у нас ще нема такої реклами, чесно кажучи. От ми прийняли участь у гастротурі, там туроператор відвідав, побачив то все і дуже зацікавився. І він нам робить зараз більше промоцію, чим ми самі. І він тепер, вчора була перша дегустаційна така екскурсія. Ну, мені здається, що пройшло все добре. Люди всі, хто був, туристи були задоволені. Все, що ми їм виставили, <laughs> вони все з задоволенням смакували, а що вже не годні були, бо цукерки досить такі енерговмісні, там багато теж. І то вони забрали з собою, ми предоставили всім пакетики і ще багато цукерок купують. Ну, вони і хочуть, питають, і щоб замовити під свята, і так. Тобто вчорашнє, скажімо так, мені Трохи вселила надію, що наш бізнес може бути, і ми можемо стартувати.
До нашого подкасту я запросила долучитись очільницю Сколівського центру зайнятості пані Іванну Тимоцько. Пані Іванно, вітаю!
Доброго дня, пані Ірино.
В нещодавному інтерв'ю на нашій радіостанції ви зауважили в одному з коментарів, що діє державна програма, зокрема для ВПО. Чи можна поєднати цю програму з підприємницькою діяльністю пані Елеонори? Чи може вийти тут співпраця?
<clears throat> Так, я хочу вам коротесенько розповісти нашу співпрацю. Ще, напевно, півтора року тому ми познайомилися з Елеонорою, і саме ми познайомилися саме з волонтерською діяльністю. Вона виступала ініціатором, технологом, організатором з виготовлення батончиків для ЗСУ. Я хочу вам сказати про цей продукт. Він є дуже унікальний, дуже затребуваний у військових, тому що це такий дуже смачний і енергетичний перекус, <clears throat> який зберігається надовго. Тому Елла ще тоді мені імпонувала такою своєю ініціативою по тому, що потрібно рухатися вперед, і я познайомилася з її чоловіком, який є фізичною особою підприємець, бо вона перебувала в трудових відносинах. І якраз ми говорили про те, як можна заохотити внутрішньо переміщених осіб до волонтерської діяльності. В нас були механізми співпраці, я допомагала їй в організації і скеровували деяких осіб саме на цей вид діяльності. А потім уже перейшла мова про те, щоб Елеонора, я познайомилася з тим, що вона з чоловіком на Харківщині займалася виготовленням цукерок. І ми її спонукали до того, щоб вона відродила на Сколівщині цю діяльність. І вона все ж таки вагалася, тому що, знаєте, як внутрішньо переміщені особи, це ж так складається доля, що ти не розумієш і не усвідомлюєш до кінця, де ти маєш бути, і хочеться повернути. Але станом вже на сьогодні, коли ми з нею зустрічалися після гастрономічного туру, після цих проєктів, які реалізовувались в грудні місяці саме по інтеграції внутрішньо переміщених осіб в місцеву громаду, то пані Елеонора, вона наростила ті обсяги виготовлення цукерочок, отримала дуже багато таких компліментів з виготовлення, і все ж таки ще раз побувала в нас на консультації, і от вже в понеділок вона має бути на консультації саме по тому, як скористатися урядовою програмою «Є робота».
Тому що це в них сімейний бізнес з чоловіком. Її чоловік Скрипник Михайло Геннадійович, який перебуває в статусі фізичної особи підприємця і може скористатися цією урядовою програмою. Але я так бачу по презентаціях, що Елеонора набирає обертів і вона буде рухатись вперед, і нарешті в нас буде крафтова цукерня на Сколівщині. Я сподіваюся на цей варіант. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 753, і вона діє станом на сьогодні, тому що її дія буде до закінчення військового стану, до травня 2024 року. І якраз саме в частині виготовлення батончиків зараз ми скерували 3 осіб через Карітас, і Елеонора там очолює цей волонтерський напрямок, і до цього часу будуть скеровані вже ці особи на виготовлення батончиків. Таким чином вони мають можливість отримувати заробітну плату. Заробітна плата – це 1,5 мінімальної заробітної плати, 10 640, а з квітня 12 400 становитиме оплата заробітня плата на суспільно корисних роботах. І, як я вже сказала, може бути до закінчення дії військового стану.
Чи вже хтось скористався цією програмою на Сколівщині?
Станом на сьогодні у нас зорієнтовано 12 осіб на суспільно корисні роботи. Це в тому числі і внутрішньо переміщені особи, які не перебувають в статусі безробітнього, бо зазвичай суспільно корисними роботами можуть скористатися особи, які саме мають статус безробітнього. А от внутрішньо переміщених осіб це не стосується. Це можуть просто бути обліковані особи в центрі зайнятості, які в пошуку роботи і скеровані таким чином. Тобто на сьогоднішній день тільки мати бажання та такі площадки, які працюють на ЗСУ, і можна скористатися таким видом робіт. В нас на даний час дуже добре налагоджена співпраця в Верхньому Синьовидному, де є площадка сіткоплетіння, де є виготовлення окопних свічок, так само комунальний заклад Центр дозвілля і культури Цеславської територіальної громади. Це так само будуть задіяні центри надання соціальних послуг. От ми вже маємо на сьогоднішній день працевлаштовану одну особу, яка доглядає свого брата, учасника бойових дій, і вона скористалася таким видом допомоги. Тобто центр надання соціальних послуг, відділи освіти, всі вони зорієнтовані на суспільно корисні роботи та на організацію громадських робіт.
Нас слухають багато внутрішньо переміщених осіб. Опишіть покроково, як їм скористатись цією програмою.
Дивіться, тільки ми дали клич цього місяця, і ці особи, які вже віддано працюють 1,5 року на допомогу ЗСУ, вони вже Півтора року працюють. Вони зареєструвалися в центрі зайнятості, на сьогоднішній день вже скеровані в благодійну організацію «Карітас» і будуть саме співпрацювати. Ми співпрацюємо через благодійну організацію «Карітас». Вони зобов'язані звернутися до центру зайнятості з паспортом, ідентифікаційним кодом, трудовою книжечкою, дипломом, всіма документами, необхідними для реєстрації в службі зайнятості. Я думаю, що скористаються і наші жителі та ВПО будуть звертатись до служби зайнятості і користатись таких програм. Дякую вам.
Дякую, пані Іванно. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Іванна Тимоцько, очільниця Сколівського центру зайнятості. А зараз повертаємось до нашої гості пані Елеонори. І в мене наступне запитання. Який ваш секрет успіху?
Нічого, робимо як для себе. Робимо для себе. Ніколи, <clears throat> головне, не обманюємо. Ну, не маємо, знаєте, такі, щоб підсипати цукру, якщо не дуже здається смачненько. Ні, ми ніколи, ми жодного разу, ну, не зробили так, щоб як би ми не хотіли для себе. Тому все з душею, все з любов'ю.
Як ви вважаєте, чи варто починати власну справу у такі складні кризові часи, чи може варто зачекати?
Я думаю, що починати варто, тому що чим складніші часи, я так зараз розумію, чим складніші настрої, тим складніше проживати ці дні. Якщо ти маєш якусь справу, воно реально відволікає, забирає на себе увагу, енергію і, скажімо, сили, і вже немає часу, менше часу залишається на якісь думки, переживання. Воно нікуди не йде від тебе. Але якось ти розумієш, що ти живеш, а не так, що... Я думаю, що варто. Хто має там бажання і сили, і в собі якийсь відчуває потенціал, я думаю, що варто то робити.
А чи думали ви над тим, що буде з вашим бізнесом тут, на Сколівщині, по завершенні війни?
Думали. <laughs> Можливо, ми тут залишимось жити. Тому що, ну, так складаються обставини, не знаю, що точно, але скоріше за все.
Що б ви порадили людям, які мають ідею, мріють про власний бізнес, але вагаються, бояться розпочинати?
Ну, що я можу порадити? У кожного своє. Але то, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Ну, якщо не спробуєш, ти не будеш знати. Знаєте, краще спробувати і тоді вже чи радіти, чи жаліти, чим не спробувати. І жаліти, що ти то не спробував. Якщо є ідеї, якщо є бажання, якщо є якийсь потенціал, можливість, то треба щось робити і пробувати. Нема що, а що чекати?
Дякую. Я нагадую, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру була Елеонора Остаф'єва, одна із засновниць виробництва корисних солодощів. Дякую, що завітали до нас, що поділилися своєю історією. Окрема подяка за безперервну волонтерську діяльність. Нашим слухачам щиро дякую за увагу. Залишайтесь з нами та слідкуйте за анонсами, адже попереду не менш цікаві і захоплюючі історії підприємців, які продовжують працювати і розвиватись, незважаючи на складні кризові часи. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Ірина Лучинець. До нових зустрічей.